І так, я в своєму селі, де я живу в Німеччині, заходжу на цвинтар. Кажуть, що цвинтар дуже дорогий. Тебе поховають, то діти за тебе платять якусь суму. Ще не знаю яку. Може, в кожному регіоні Німеччини свої тарифи. А з першого погляду все дуже чисто, акуратно і красиво. 22 рік. Вау. А територія, не знаю, маленька там. Там тьотя ходить, не знаю, чи за своїми, чи то просто. Но все прибрано, акуратно, водичка, береш скільки хочеш. Ну, капличка, відповідно. І <clears throat> що я можу сказати? Дуже. Там у дядько копошиться вроді би. А там тьотя. Акуратно і красиво. Ой. Не знаю, може, то католики тут ходять, допомагають доглядати. Ну, переважно все, да, в хрестах. Хрести, хрести. Ой. А той, може, хотів вирізнитися, <laughs> як і той. Мій батя, коли помирав, казав, що не хоче. А, чого він не хоче? А, отого. <laughs> Щоб йому потім легше вийти було. Щоб граніт <clears throat> його не тис до землі. А, о, тут тоже така інтересна. Прикольна штучка. Ну да. Ай, хто хоче, той і має. І що хоче. Да, доглядають за тим всім. Дуже красиво. <clears throat> Ну, а тут вже місця. Одне місце, там вже два місця. 23 рік, а то 57-й. В 1957-му помер, да? І як доглядають. Скромно, но симпатично. Плющ обрізаний. Та й така. Да. Интересно тут все.
І по-простому. А тут дитячий садочок. Величезний. Капець. Ой, ще тут вихід. Напевно, дітям екскурсії <laughs> проводять. Ну, більше нема, напевно, що дивитися. Да, католицька Баварія і хрести. Хрести, хрести, хрести. Да, можна посидіти, подумати над чимось, напевно, над життям, яке ти провів. О, 41 рік. Ха. Фрідріх. О! Гріммер Фрідріх. Да. Отто. Да. Ну. Да, дуже симпатично. Не знаю. Надіюсь, що вам буде симпатично дивитися. Як тут обустроєно все. Ну, невеличкий, звісно, цей цвинтар. Це недавно, напевно, хтось помер. Щось не знаю. А от там, напевно, зараз подивимося, що то за цвинтар такий. <gasps> Може, то незаконні померші там. Тут, бачите, бар'єр закінчується. О, ну це так маленький. Там крематорій. Кремували і маєш свою печеру. О, тут граніт. Барбара, Ніколай, Геран, Герань, Герань. Це ж від нас Герань летить. Андреас Руммель. Да. Ну, екскурсія така нічого. Скромно і красиво. Да. Йдемо никати далі.
Як я пам'ятав, що тих, хто закінчує життя самогубством, то їх ховали за межами цвинтару. <laughs> Я не знаю, що це за прикол, але може так воно і є. Може, церква не одобрям кремацію, не знаю. Да, перший раз бачу таку штуку. Так що теж цікаво. Хтось свічки, хтось без свічок, якісь фамілія, якісь. Фамілія поцілунок. Обалдеть. Сікора. А? Сікорський. Тоже тут явно. Ну, о, такий пам'ятник матросам. Да, тут в Баварії дуже багато всяких речей з водою пов'язаних. Раніше річки були глибоководні, а тепер вони щось не дуже глибоководні стали. Да, і тут можна посидіти, і там. Інтересно, це теж типу за територію 2000. <laughs> Да. Ну, коротше, я не знаю. Та, може, це шутка, просто місця вже немає. Треба було <clears throat> десь ховати людей, вмирають же ж. Не вічно живуть. Ну, але я думаю, що теж буде це все акуратно, все зроблено. Воно так і є. Трошки безалаберно тут, вон там далі. Зараз подивимося. Є 2005, 2000. Да. Тут, напевно, <laughs> бідні живуть. Я бачу там пару місць, могли і там поховати. Ага. Ну, я не знаю. О, коротше. І там собі лавочка є. 2010. Ой.
21 рік. Ну, скромно, акуратно. Ще доглянуть. Вже, в принципі, літо почалось. Може, то все буде продовжуватися і далі. Ну, там сходки. Не знаю, що там. Може, щось є, а може нема. Корти, баскетбольна площадка і сади. О, і вже й там є. Знаєш, це продовження буде просто-напросто. Люди є, всякі пам'ятники. А от там, я забув, як вона називається. Потім може, якщо хочу сюди подивитися. Якийсь пам'ятник зробила. А, напевно, сходи до раю чи до чого, не знаю. І отакий прикол стоїть. Там ще один прикол, не знаю. Ну і тут 22 і 20. А, 1900. Так, тут, щоб далеко не ходити, ще одне місце отаке собі зробив, як в Радянському Союзі. <laughs> Поки що, бо то нове місце, може потім більш окультурять, не знаю. І от, і тут, коротше, продовження того цвинтара. Хтось Біблію захотів. Так. Ну, ось таке воно. Цікаво. І хочу показати ще одну річ. Тут недавно хтось був. І таке простеньке, симпатичне. Ну да. І ось там, я не знаю, що повністю все, може і оті от штучки теж. Зараз будете знати чому. Новий, модерний, похоронний штука.
О. І тут дуже багато є, не знаю, чи добре там ходити по них. О. Там, напевно, крематорій закінчився і місць немає. І вирішили так їх кремувати і в землю закопати. Цікаво. А от туди я скоріше всього, що не попаду, а може попаду, не знаю. Тут я вічно забуваю, як називається присадибна ділянка. Щось вирощує, що там жити не можна, бо там немає пожежних шлангів, ще чогось пожежного. І не дозволяють людям жити. Нема де сходити в туалет, ну, коротше, каналізації немає, повністю нічого немає. Тому в Німеччині заборонено ночувати. Так що все, йду я. От, тут початок. Перші двоє розпочали цей шлях загробної житті. Да. О, треба буде почитати. Ну все, на сьогодні вже все. Потім, може, щось інше знімлю. А так, надіюсь, буде вам цікаво. А ще хотів додати пару слів. А там, бачите, той колодязь, який він в майбутньому буде. Німці не спішать робити все і зразу. Поволі все роблять. І красиво. Поволі і красиво. Так що до нових зустрічей. Ой. Може, ще пройдуся пару метрів. Можна собі посидіти. Да. Ті німці. Вон там теж лавочки, напевно, одна і друга десь там є. І тут. Німці дуже люблять посидіти десь. Кудись пошастати, походити. Да, і от, бачите, так само і тут є. Набрати воду і все зробити. О. І да.
І ніби тут почалося. Напевно, на велику любив кататися дядько. Георг. Да. Крематорій. Да, кремація. Ну, далі вже не піду. Вон. І вроде би запущено, но підстрижено, акуратно. Ще пару місць тут є. Да. Хорошо. Ну, а там смітники. Може, сюди і вийдемо. Деттенкофер Марія. Все, бувайте здорові, не падайте духом. Всі там будемо. І так я зайшов на ту територію. Тут всякі провулочки, не знаю. Я забув, як називається. Тут акуратно, симпатично, навіть якщо щось не дуже приємно дивитися на те все діло. Ну, більшість людей тут дуже креативних, не розбудовують всякі такі штучки, будиночки. Не знаю, наш там хрест, але коротше, як є, то є. Вот, для машин приїжджають. І почта є. <clears throat> Дзвіночок в декілька є випадків. Жаба, принцеса. Напевно, якісь італійці або французи. Та, ну тут, напевно, не знаю, чи можна знімати. Ну, коротше, вивіски не було. І черешні. Тут є черешні яблука. Ну, ніби нічого такого. Ну, я надіюсь, що вони ще будуються. Щось будуть робити, а може вже й не будуть. Може їм так підходить. О, а тут навпроти красава. Будиночок.
І для дітей он там є качелі. Не забувай про дітей. Що приїжджають з дітьми, а так воно і є. І вони собі відпочивають. Тут можна собі посидіти. Можна картішки поіграти до мінішка. Ну, люди теж і вино, виноград. А ні, то я думав, що виноград. <laughs> То сітка. А ні, є виноград вон там. О. Я тут зрозумів, як люди виходять з положення, коли їм <laughs> забороняють жити на таких симпатичних, класних, красивих пейзажів. Вау! Вони ставлять машину на колесах. Тобто будинок на колесах. І живуть там. Зараз покажу, але, напевно, недовго буду знімати, бо то з людьми не можна. От там, бачите, люди машину поставили. От тут така. О, це, я не знаю, чи фіат, чи ні. А поставив і живуть собі. О. Тут, конечно, не ахти, но прибрано. Акуратно. Да. <clears throat> І отут хотів показати креатив. Ну, тут, відповідно, теж симпатично. Може, щось будують, дороблять. Ну, тут є один дядько, ну, то черепахи. Цілий вагон. А тут гном дещо нам говорить. Ну, коротше, знімати не можна. А о, я зняв, може не посадять. Черешні. І тут дві. Ні, одна черешня, одна яблука. Ох, я би щось хотів таке саме. О, а то <laughs> будинок баби Йошки. Ну, так виглядає. Дуже багато того всього добра. Да. Добренько. Іду я на хаузе. Типа додому. Це ще одна. Я не знаю, то їхній Rathaus, напевно. Типа будинок, де живуть рішала. Ні, не живуть, а цей. <clears throat> Організовують, напевно, то все діло. Документація. Коротше, офіс. Я забув, як воно називається.
Ну, потім може переведу і покажу. Ну, а далі, відповідно, напевно, пожарять пожежники. Ну і тут пожежна частина, так що все поруч. Пока. І так, я чисто випадково попав на цвинтар. Я не хотів. У мене тут занесло, тут школа. Шуля. А тут цвинтар. Такий весь охайний. От, повати штучки. Приходиш, нічого з собою не треба брати, все є. Там то не російський прапор, то прапор того міста. Кожен має свій якийсь герб, прапор. О, так що незаплановано забрів на цвинтар. <laughs> То так буває. Так, можна сказати, зі мною часто таке буває. Кудись бреду, не знати куди. О, який красивий. Так що. <clears throat> А я, напевно, того десь рушаю. Прямо. Ну, так карта лягла мені через цвинтар. <laughs> Не буду казати більше нічого. Все, пока. Ще поки далеко не відійшов. Ну, церква то понятно. Тут всюди церкви. Але хотів би сказати, що на цвинтарі, ребята, все прибрано, все акуратно. Стежки, бачите, які гарні, красиві. То тут така от штучка. Ну, а то, напевно, собі вибираєш, які тобі гроби, аби покласти. Ну, цікаві, класні. Ну, не знаю, чи тут вода, чи потече, чи це просто так по приколу. Вон це от ерунда. А напевно, що вода тече, вон тут зразу є чим набрати, чим прибрати. Що можна сказати? Європа. Ніхто тобі не вкраде лопатки з того цвинтара, <laughs> кому вона потрібна. Ай, так, а мені он туди треба. Я думав, що сюди, наліво, а то там праворуч, вже тут не видно. Ось туди, донизу, до верху. Треба буде топати. Ну там ще є он брички, щоб вивозити там сміття, якщо щось якесь є. Та й все. І лавочки. Хочеш посидів, хочеш пішов куди. О.
Працівники їздять, напевно, на тих бричках. Наглядаємося тим всім. Все, ну а я пішов, коротше, кудись далі. Ой, пока.